Шановні абітурієнти, запрошуємо вас на навчання до Львівської політехніки на освітню професійну програму «Інформаційно-комунікаційні системи» за спеціальністю 126 «Інформаційні системи та технології». Спеціальність спрямована на підготовку фахівців галузі IT-технологій, фахівців, які вміють розробляти програмне забезпечення, вміють конфігурувати інформаційно-комунікаційні системи, забезпечувати мережеву безпеку і обезпечувати якісні послуги користувачам, індивідуальним користувачам, компаніям і на міжнародному і європейському рівні. Кафедра на даний час володіє лабораторіями для навчання студентів, використовує технології компанії Cisco для системного адміністрування мереж. Основний фахівець в даній галузі – це є DevOps, це є фахівець, який готує повністю програмне забезпечення на мережах, які обслуговують користувачів в галузі інформаційних і комунікаційних технологій. На даний час кафедра має молодий викладацький склад, який забезпечує навчання основних технологій, які існують в галузі IT-технологій. Основними компаніями, які запрошують наших фахівців, являються компанія SoftServe, Global Logic, NX, Infonix. Кафедра запрошує вас на навчання і гарантує вам забезпечення працевлаштуванням провідних IT-компаніях як Європи і світу. Фахівці, які володіють програмним забезпеченням 3-4 мови програмування, системне адміністрування мереж, управління безпекою, керування інформаційними та телекомунікаційними послугами на ринку європейському і світовому мають місце з хорошою зарплатою і відповідним соціальним пакетом.